Хочу до вас на кератин, коли є саме у вас вільне віконечко. Я тебе розчарую, до мене просто так не попадеш, тому що записи вже закрились на шість місяців наперед. Так, це реально, я знаю, що тут буде багато хейту в коментарях, але, на жаль, чи на щастя, я працюю саме так. У нас клієнтів дуже багато, хто хоче раніше, йде до моїх майстрів, до моїх колег в салон, вони навчені, тому секта чекає на всіх. Якщо ж ти хочеш конкретно до мене, записуєшся в резервний список на двадцять шостий рік. Адміністратор формує список людей, тебе вносить туди і почергово, поетапно, коли я відкриваю запис на наступний місяць, прописую свої робочі дні, дівчата з тобою зв'язуються, пропонують тобі вільні години. Тому записуєшся в список і чекаєш смс від мого адміністратора. Покажу тобі роботи своїх дівчат, щоб ти не боялася і не чекала по шість-сім місяців на свою процедуру. Глянь, роботи у всіх ідентичні, красиві, доглянуте блискуче волосся, хоча приходять на старті дівчата і блондинки, і брюнетки, і з довгим, і з коротким, і з кучерявим, і з пухнастим, і практично прямо волосі. Тобто всі отримують один єдиний бажаний красивий результат. Тому чекаємо тебе в секті, в шапці профілю і посилання на мій інстаграм.